Ну що, друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Ми громадське об'єднання, друзі. Ми створюємо круті розслідування. Вони дозволяють нам зрозуміти, хто є гнида більше, хто менше із київських чиновників, і дати вам зрозуміти це. Та ми створюємо круті експертні проекти, щоб зрозуміти, як керувати містом після того, як ми або звільнимо, або щось станеться з тими чиновниками після того, як ми будемо керувати містами. Також ми допомагаємо вам розібратися, як ефективно керувати містами та що для цього потрібно, яке зерно в цьому, що головне в цьому, що допомагає створювати круті міста. Отже, ми завершуємо сьогодні серію роликів про історію Києва та його партнерські системні зв'язки. Чому Київ став таким, як він є, що він отримав завдяки партнерам? А він отримав трамвайну лінію, водопровідну лінію, газ, Бесарабський ринок, Хрещатик, ВДНГ і багато-багато іншого завдяки взаємодії київської громади з іншими суб'єктами, називаємо так. З минулих роликів ви зрозуміли, що Київ не може якісно розвиватися та функціонувати без будь-яких партнерських зв'язків. Це можуть бути імперські внески, радянські внески, меценатські або навіть бажання та наказ одного інженера зробити Київ краще. Сьогодні ми говоримо про сучасний стан партнерських зв'язків Києва, співпрацю з владою та потенціал розвитку. Отже, Бортницька станція аерації номер один проект про партнерство не, як це сказати, неуспішний партнерський проект. Ми зараз дуже багато чуємо про побудову нових партнерських зв'язків з європейськими та іншими країнами щодо майбутньої розбудови України. Так, Україна переможе, Україна отримує сотні мільярдів доларів завдяки новому плану Маршалу, і хтось буде відбудовувати це. Давайте про це поговоримо. Що було? У 2015 році Японія запропонувала реконструювати Бортницьку станцію аерації. Проте за 7 років досі нічого не змінилося. І проблема тут точно не в Японії. Бортницька станція аерації – комплекс інженерних споруд, обладнань, комунікацій, призначений для повного біологічного очищення всіх стічних вод Києва від забруднювальних речовин та сміття. На станції проходить очищення всіх господарські побутові стічні води, а також промислові стічні води після попереднього очищення на самих підприємствах. Станція складається з 3 блоків очищення стічних вод, 3 цехів обробки осадів стічних вод та допоміжних цехів. Станцію побудували та вводили в експлуатацію поетапно. Перший блок споруд введено в дію в 1964 році, другий блок ввели в дію у 1976 році, третій блок ввели в дію у 1987 році. Отже, впродовж 20 3 років будували цю станцію. З 1987 року ніяких суттєвих змін у станцію не проводилось. Наразі, за словами працівників Бортницької станції аерації, зношеність її обладнання становить 80%. Проте до 1987 року проводилися реконструкційні роботи станції. На початку 80-х років у канал Бортницької станції аерації випустили гупі, акваріумних рибок. Відтоді їхня популяція існує там постійно, то цьому сприяє цілорічна нагріта вода. Не будь як гупія, друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, станьте, будь ласка, нашим підписником та станьте нашим патроном. Патрони значно крутіші, ніж гупії, бо вони щось роблять, вони допомагають громадському об'єднанню розвиватися. Та можете робити книжку, присвячену злодійствам у Бучі. Ми зробили аналітичний проект великий разом з Мольфаром. Станьте нашим патроном, ми вам пояснимо, що і як. Ми повертаємось до нашої станції, Бортницької станції аерації. Які проблеми має станція аерації, окрім зношеності приладів? Перше, у некритичному стані споруди першого блоку станції, який експлуатується ще 64-го року. Очисні споруди вже відпрацювали свій експлуатаційний термін і потребують негайної реконструкції. Першочерговим є питання будівництва нової насосної станції першого підйому, який подає стічні води на перший блок Бортницької станції аерації. Друге, низька ефективність роботи наявного грабельного відділення. Відповідно до проекту, на грабельному відділенні Бортницької станції аерації встановлені грати з отворами 16 мм. Ці грати наслідком великих розмірів отворів не забезпечують повного затримання всього сміття, що надходить на станцію зі стічними водами, що призводить до винесення сміття на споруди механічного очищення стічних вод, пісковлавлювачі та первинні відстійники. Відбувається засмічення споруд, що призводить до порушення режимів їхньої роботи. 2015 року стало відомо, що Японія надасть Україні кредит у сумі 108 мільярдів єн на реконструкцію станції. Відповідну угоду підписано 6 червня у присутності президента України Петра Олексійовича Порошенка та прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе. Договір був підписаний 6 червня 2015 року в Києві. Сума кредиту 108 мільярдів єн. Кредит надається для технічного переоснащення споруд 2 і 3 блоків з метою забезпечення якісного очищення усього об'єму стічних вод на період будівництва нового першого блоку з пристроєм систем деодорації повітря від споруджень блоків. Будівництво цеху механічного обезводнення опадів стічних вод, будівництво технологічної лінії утилізації опадів стічних вод, будівництво нового першого блоку. Термін кредитування складає 40 років з відстроченням платежу по кредиту за відсотками за використання 0,1% на 10 років. Тобто тобі дарують мільярд доларів, я правильно розумію? Генеральним підрядником виступає японська компанія. Об'єм товарів японського виробництва, використаного при реалізації проекту, має бути не менше 30% від вартості проекту. Уряд Японії фінансує виконання робіт в межах першого і четвертого пускових комплексів. Україна бере на себе зобов'язання зробити п'ятий пусковий. Щоб підписати цей договір, треба років 5 робити предпроектну роботу, правильно?
Бо вони вписують, що треба конкретно там зробити. Тобто прийшли японці, кажуть, у вас там жопа з какулями, я правильно розумію? Ми ні, вони, ну да, це важливо. У нас є екологічні проекти великі, ми допомагаємо країнам, що розвиваються, державними грошима. І от ми вам пропонуємо це зробити. Ми такі, да, вони, окей, ми будемо аналізувати. 5 років, наприклад, аналізували. 15 років, кажуть, давайте підписувати. Підписали. З української сторони робіт було виконано на 318 мільйонів гривень, але реконструкція за японські гроші так і не почалася.
惠娘，是你吗？惠娘。
Хоча минуло вже 6 років з підписання рамкової угоди. Згідно з офіційними повідомленнями, за весь цей час тривали підготовчі етапи проекту. У 2019 році підприємство вибирало генпідрядну організацію, процедуру закупівлі зупинили через виявлення невідповідності критеріям тендерної документації. Ну, коротше, значить, сидять київські чиновники і, значить, і вже думають, а мільярд доларів на перебудову, взагалі не зрозуміло чого. Мільярд доларів? То це ж треба ж, как би, вот это, руки туди, да? А японці кажуть, ні. А ні, ну як же, там же мільярд доларів. А японці кажуть, ні, перебудовувати красиво. А ми ж, как би, а виходить некрасиво. І там, типу, екологічна катастрофа. Коротше, самі собі забрали проект на мільярд, і зараз під час війни, звичайно, ніхто такі гроші давати не буде, а ситуація погіршується, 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 погіршується. Хочу вам нагадати, що це всі стічні води Києва. Якщо щось, не дай Боже, станеться, весь Київ, все Дніпро після того буде в екологічній небезпеці. Так, щоб ви розуміли, наскільки це важливо. І, звичайно, це все знають, це знає наш ворог. А головний наш ворог, окрім москаля, звичайно, наш ворог – це київські корупціонери, які 7 років не давали реконструювати цю історію. Вже було все побудовано, вже все було чікі-піки.
惠娘，我是惠娘。
Проблеми з енергетикою. Ситуація з енергетикою та світлом в Україні складна, друзі, та жодна країна не зіштовхувалася з тим, наприклад, ТЕЦ може бути зруйновано ракетною атакою, ну, після Другої світової війни. Проте деякі країни все ж таки мають досвід відновлення енергосистем майже з нуля. Після наслідків урагану Південна Америка найбільш схильна до такого року катаклізмів, та вони успішно долали наслідки урагану за лічені тижні завдяки компанії General Electric. General Electric – американська багатогалузева корпорація, найбільша в світі виробник багатьох видів техніки, зокрема локомотивів, енергетичних установок, в тому числі атомні реактори, газові турбіни, авіаційні двигуни, медичне обладнання, виготовляє також освітлювальну техніку, пластмаси, герметики і багато іншого. Також вони виготовляють генератори потужністю 20 МВт. Так, щоб ви розуміли, значить, на сьогоднішній день в Києві потреблялось 600 МВт на добу. Отже, якщо встановити 30 таких генераторів, ти закриваєш весь Київ електрикою незалежно. Якщо ти встановиш хоча б 10 таких генераторів, ти критичну інфраструктуру і всі ніштяки забезпечуєш. Ці генератори можуть бути під'єднані до газової системи. Будь-де працює газ, зріджений газ, газ, по трубах, немає різниці, вона може працювати. Компанія допомагала мінімізувати наслідки ураганів, як Катріна у США, Сенді та Арін у Південній Америці. Отже, друзі, якщо гнила влада, якщо гнили чиновники, якщо неефективна боротьба з корупцією, якщо мер бідкається, розводить руками, що я нічого не можу зробити, нікого не арештовують, не стріляють. Отже, партнерство з європейськими країнами потенційно може допомогти відновленню інфраструктури України та Києва, але місцева влада має бути дуже чітка, дуже підготовлена, дуже прозора. Бо без таких партнерських прочуханів Київ не зможе самостійно розвиватися, як сталося, наприклад, з Бортницькою станцією аерації, бо там щось бюджети не погодили і таке інше. І таких проєктів, як Бортницька станція аерації, в Києві, в Україні будуть сотні. А люди те самі. Я нагадаю, що Микола Юрійович Поворозник, перший заступник Київського міського голови, подав в суд на Офіс трансформації та Максима Олександровича Бахматова за потенційне, що там, честь та гідність збережена. А ви, друзі, станьте нашими патронами, щоб ми змогли відчувати себе трохи впевненіше. Отже, про патронів тут, про підписку тут, про те, щоб поставити лайки тут. Дякую, Максим Бахматов, Офіс трансформації.